Підписники, дивіться, яка в мене дорогоцінна річ. Дорожча, мабуть, за золото і всякі гроші. Це ковшик діда Нестера, діда Властелена. Дивіться, який старий, ще з павутинкою. Не хочу його не мить, не чистить. Вони заварювали тут чудодійні отвари для лікування ран. Охотники до них, в кого рвані рани були, в кого рани були сильніші, там топорами ранилися, ці лісоруби. От він, именно вони лічили, заварювали тут чудодійне своє снадоб'я, зілля для вилікування ран, ран огнестрільних і таких. В общем, оце таке. Тут їхні карти, дивіться, їхні речі, голуб, ось дивіться, півник, це все їхні річі. Знайшла, розбираюся записи. Вони ж писали дуже такими буквами, що я еле-еле розбираю, ну стараюсь вам читати. Для мене то вони зрозумілі, ну хочу, щоб і ви поставили. Читаю вам золоті слова Нестора. Що він писав? Заживляю, заклинаю, заговарюю, исполняю. Хто чоловік пригожий, хто серцем добром і совістю предан, тому помогать стану. От бед, кручин избавлять буду. А хто душою кривить, да серцем злобний, обходите мене стороною. Всім допоможу, нуждаючим, обреченим, нещасним. І так було, так є, так буде. Оце так написано тут його в щоденнику. Хай ці золоті слова вас теж оберігають, вам теж допомагають. Буду багато цікавого відкривати. І, пожалуйста, не спрашуйте мене дурні вопросы, що сфотографіруйте, що я вам буду книгу свою сфотографувати, ту, що мені дід завіщав. Ну, пожалуйста, не смішіть мене, ну ви ж взрослі люди. Ну хто це таку цінну річ фотографує? Ну, хай все буде добре у вас, і навіть і в недоброжелателів. І все буде добре, обов'язково.